З цього року державна влада зобов'язала місцеву збільшити розмір батьківської плати за харчування дітей у дошкільних навчальних закладах. Механізм нарахування прописаний у відповідному законодавстві.
Батьки або особи, які їх замінюють, сплачують за вартість харчування дитини на день в дошкільних навчальних закладах в розмірах не менше шістдесяти відсотків в міській місцевості і не менше сорока відсотків в сільській місцевості. Ми взяли на себе максимум допустимого державою по дошкільних навчальних закладах міста. Місцевий бюджет сплачуватиме сорок відсотків, мінімум будуть сплачувати батьки шістдесят відсотків. Хоча держава дала право визначити вартість харчування до ста відсотків за батьками. З бюджету можна було і не фінансувати.
На сьогодні середня вартість харчування по дитсадках Лозової становить п'ятнадцять п'ятдесят. По школах гарячий обід коштує шість п'ятдесят. Харчування дітей у школах цього року фінансуватиметься за рахунок освітньої субвенції з держбюджету, яка не передбачає зміну вартості харчування. Щоправда, говорить заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко, розглядаються й інші джерела фінансування.
Ми приймаємо рішення щодо вартості харчування для дітей в навчальних закладах з урахуванням трьох моментів. Максимального забезпечення фізіологічних норм харчування, що свідчить про якість харчування, реальних можливостей бюджету і реальних фінансових можливостей наших батьків. Якби в ідеалі розрахувати вартість харчування, то нам би треба було в школах харчувати дітей десь на вісім тридцять, вісім гривень тридцять копійок і понад двадцять три гривні в дошкільних навчальних закладах. Зрозуміло, що це буде навантаження не лише на бюджет, по дошкіллю навантаження на батьків ляже. І ми можемо просто втратити системну роботу нашого дошкілля. Тому що якщо в сім'ї двоє дітей, то за них треба платити більше. Однозначно. По школах ми залишили шість п'ятдесят, мотивуючи це тим, що можливості бюджету вкрай обмежені. Контингент бажаючих харчуватися залишається у нас стабільним.
Вартість харчування дітей в усіх навчальних закладах міста залишається на рівні минулого року. Втім, якщо на державному рівні буде прийнято відповідні рішення, керівництво Лозової готове переглянути дану цінову політику задля покращення харчування дітей в школах та дитсадках міста.